Усім доброго-доброго раночку. Зараз вже 8 година ранку. Женька поїхав на роботу. У Аліси ще тривають канікули. В Іспанії сьогодні, в Аліканте сьогодні 13 градусів тепла, буде до 22 навіть підвищуватися. Ну, буде тепло сьогодні. А я хочу зараз приготувати, поки Аліса ще спить, хочу приготувати вафлі і буду вам показувати рецепт. Робити вафлі я буду ось в цій вафельниці. Показувати рецепт я буду той, яким я користуюсь. Для цього потрібно стакан борошна, 3 яйця, розпушувач, десь половинка чайної ложки. Я обов'язково вам напишу це все в описі до цього відео. Далі ванільний цукор або в мене ось така емульсія, масло десь 100 грамів і цукор. Цукор додавайте за смаком, якщо у вас будуть ще якісь доповнювачі до цих вафель, тобто якщо буде мед, вершки або що ще, варення, наприклад, то можна трішки менше додавати. Я додаю зазвичай десь 4 столових ложки, тому вони виходять солоденькі і можна їх їсти без всього цього. Ось, ну що, зараз буду вам показувати, буду змішувати і будемо робити вафлі. Зараз трішки хочу відволіктися від процесу готування і сказати вам велике дякую за ваші донати. Сьогодні прилетів донат мені на монобанку, але я взагалі не знаю, <laughs> кому дякувати за це, тому що там, як ви знаєте, можливо вказати свої дані, ну, прізвище та ім'я людини, яка хоче переслати ті кошти. Але ну, там просто смайлик, тому я взагалі не знаю, хто це був. Але дякую велике вам за це, за підтримку мого каналу. Ми обов'язково, я назбираю гроші, потім підемо з вами та щось цікавеньке купимо. Тож, дякую всім велике за донати і давайте готувати. Ну що, до яєць потрібно додати цукор. У мене це буде 4 столові ложки. Та все ретельно перемішати. Далі потрібно розтопити вершкове масло. Я його розтопила у мікрохвильовці і вливаємо у нашу суміш яєчну. І змішуємо. Так, далі стакан борошна. Стакану борошна мені вистачило, необхідна консистенція ось така, типу густої сметани, як на оладки. Ось далі ми додаємо ванільний цукор або в мене емульсія, ну, трішки зовсім, і розпушувач, ну, десь половинку чайної ложки. Так, дівчатка, ось такі вафлі виходять. Дивіться, які гарненькі. Ну, але ж ви знаєте, як люди роблять ось на усю цю поверхню. Я так не можу, вони в мене завжди вилазять, тому <laughs> я роблю такі.
Ну, це вже таке, форма то таке, але вони дуже-дуже смачні. Так, ну і будемо зараз викладати, я вам покажу, якщо зможу однією рукою. Зможу чи ні. Так. Ні, однією рукою, звичайно, що незручно. Ой, ну це я багато додала, напевно, що буде на всю поверхню. Так, і закриваємо. Будемо перевіряти, що ж у нас вийшло. І... Ні, не на всю поверхню. Мені чомусь показалось, що зараз як вилізе. А тут трішки прилипло один до одного. Так, ну ось ці ось такі вийшли. Дуже м'якенькі. І пахне, знаєте, як неперевершено. Масло вершкове, ваніль. Так, ну, а я буду вже дороблю і потім покажу вам вже кінцевий результат. Ось такий результат у нас вийшов. Взагалі ці вафлі можна ще робити, додавати туди молоко, але ну, мені подобається цей рецепт більше, ніж той. Тому ви спробуйте, напишіть обов'язково коментар. Ми будемо їсти це з варенням із полуниці. Ну, це більш на джем якийсь схоже. Та в нас є ще взбиті вершки. Тому так. Всім бажаю вам смачного, гарного дня, гарного настрою та побачимось вже в наступних відео.